Футбольний прогноз. П'ятниця, п'яте грудня, чемпіонат Португалії, супер дербі Великого Ліссабона, так зване столичне португальське дербі Бенфіка Спортінг. О двадцять другій п'ятнадцять за київським часом в п'ятницю почнеться цей суперматч, ця мега-гра. Друзі, повірте моєму слову, протистояння між столичними Бенфіка і Спортинг – це вічна боротьба. З цим може порівнятися тільки протистояння Бенфіка Порту і Спортінг Порту. Звісно. Тут мало сказати, що це неймовірно важливий матч, тому що грають третє і друге місце. Так, поки що в чемпіонаті Португалії до початку тринадцятого туру в лідерах футбольний клуб Порто із одноіменного міста. Також це протистояння дербі Лісабону Бенфіка Спортинг іноді називають протистоянням орлів і левів. Так, саме орли, прозвисько і символ орел, талісман орел у Бенфіки, а у Спортінга лев. І якраз таки саме цікаво і неймовірно принципово, що в таблиці по ітогам дванадцяти попередніх матчів клуби відділяє три очки. Якщо Бенфіка виграє у Спортінга, вона набирає таку саму кількість, а саме тридцять одне очко. тридцять одне очко у Спортинга, у Бенфіки двадцять вісім. Бенфіка забиває двадцять п'ять, пропускає сім. Спортинг забиває тридцять один, пропускає шість. Як бачимо, Спортинг більше забиває і трішки менше пропускає. Ефективність Спортинга вище трошки. І я так розумію, саме за цього Спортинг на один щабель в таблиці вище знаходиться.
Е, передивився я статистику попередніх матчів зустрічі Бенфіки і Спортинга. І знаєте, я е, прийшов до висновку, що саме варіанти, коли грають на полі Бенфіки, вони, як правило, не багаторезультативні. Тобто дуже багато м'ячів тут не буває. Особливо, друзі, в першому таймі. І я не знаю, як ви і яке ви приймете рішення по цьому матчу. Я прийняв дуже сміливе рішення, і я хочу, хай трошечки, але ризикнути. Я беру перший тайм нульовим. Я його бачу нульовим і беру е, наступний варіант прогнозу. Е, тотал першого тайму менше нуль п'ять. Тобто рахунок нуль нуль. Не буду більше тягнути часу. Я знаю, е, в наш час, час це дорого, дорого стоїть. Отже, е, Бенфіка Спортінг, тотал менше нуль п'ять, перший тайм, коефіцієнт два сімдесят три. Хто не хоче так ризикувати, як я, можете взяти перший тайм тотал менше одного рівно. Там теж більш-менш коефіцієнт не нижче, ніж один і шість, принаймні. Тому рекомендую такий варіант. Ну і, звісно, якщо я кажу, що перший тайм буде нульовим, так, скоріш за все, у другому таймі все ж таки гол буде. І тому я хочу ще взяти, друзі, другий тайм результативніше першого. Є е, такий розділ в лінії Б К «Результативність таймів». Ви вибираєте той розділ, там є три варіанти. Перший більше другого, перший дорівнює другому і другий більше першого. Ось я вибираю останній варіант. Другий більше першого. Там коефіцієнт не нижче двоєчки. Вам сподобається. Тому ось такі мої думки з приводу лісабонського португальського дербі.
Дербі столиці Португалії. Я буду дуже радий, друзі, якщо я вам хоч якимось чином допоміг. Якщо у вас є така можливість, допоможіть і ви нашому каналу по реквізитам в описі. Щиро дякую, не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Вдячний за підтримку, активність, за перегляди, за увагу, повагу. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Я є у всіх соціальних мережах. Підписуйтесь. Ласкаво просимо, перший закріплений коментар. Тут само ви знайдете посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Всім перемог, удачі, успіхів! Всім до зустрічі, па-па!